Всім гарного здоров'я, з вами як завжди Старий, і сьогодні в нашому ігровому куточку поговоримо про Діабло у всесвіті Darksiders. Гра має підзаголовок Genesis, і головними персонажами у нас тут виступає Війна та його братик Розбрат. Нарешті є така чудова можливість помацати його. На жаль, не у основній лінійці, але що є, то є. Тож давайте не будемо тягнути кота за одне відоме всім місце та перейдемо до гри. Але для початку традиційна частина. Якщо ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Бажаю вам приємного перегляду. Гра в кращих традиціях розпочинається з передісторії вершників, але на цей раз сюди бюджету не завезли, тому нам прийдеться насолоджуватися текстом. Тут, як завжди, ніфіліми пішли проти всього світу, потім від них відкололася четвірка, і ті по наказу обвугленої ради знищили своїх братів та сестер. Далі Війна і Розбрат стоять перед радою, яка хвалить їх за виконання завдання в Едемі, після чого тих відправляють на наступне завдання. Обвугленій раді не подобається те, що творить Люцифер, і вони думають, що той щось планує зробити з людьми. І ми повинні не дати йому це зробити, тож першим ділом ми рушимо до Самуеля, так як той може допомагати Люциферу. Тут слід зазначити, що події гри відбуваються до появи договору і семи печатей, які не дозволяють вторгатися силам небес та пекла до світу людей. Тож якоїсь заборони приходити до світу людей ні в кого немає, але все одно рада спостерігає, щоб цього ніхто не робив. Ми прибуваємо до фортеці Самуеля, і тут ми помічаємо цікаву картину. На нього зараз нападає якась невідома армія демонів. Пробираємося через дійсно красиві локації, підбійки та досить цікаві діалоги наших персонажів, що в черговий раз вказує нам на характери наших вершників. Розбрат у всьому сумнівається, а для війни же головне зберегти баланс у світобудові. Ось таким чином ми дійшли до першого босу, який відповідає всім канонам цієї серії. Але проблем з ним якихось не виникає, тож, прикінчивши його, йдемо до Самуеля. Наш старий друг зустрічає нас, і він з нами обговорює ті звинувачення від Ради, які він вважає фарсом. Та й у нього є деякі проблеми, йому особо не до нас. Його фортецю атакує Молох, один із місцевих лордів, який раніше був досить слабким для цього, але зараз якимось чином все змінилося. І якраз в цей момент у нашу розмову втрутився сам Молох. І Самуель відправляє нас у пустоту до свого союзника, який нам допоможе із завданням ради. Розбрат відразу розуміє, хто це. Це наш улюблений торгаш, якого звати Вульгримом.
Для вершників це перше знайомство з ним. Війна намагався погрожувати демону, але все це не вдалося. Вульгрім нам трішки розказує про конфлікти демонів, головними сторонами якого є Люцифер та Самуель. І перший збирає досить сильну коаліцію та дарує своїм новим приспішникам силу. І Молох один із членів тієї коаліції. Тож тепер ми розуміємо, звідки у того така сила. І Вульгрім допоможе нам, але лише тоді, коли ми допоможемо йому дістати один артефакт. Врешті-решт відправляємося до шлакової ями, де і знаходиться той артефакт. Потрапляємо ми туди за допомогою нашого улюбленого порталу. І вже тут у нас вимальовується формула для ось таких данжів. Вона не відрізняється від формул минулих частин. Бійки, головоломки, і в кінці нас буде чекати бос. І ось таким чином, пройшовши всю локацію і знову зустрівши улюблену формулу трьох з минулої частини, отримуємо боса, шлакового демона, якого нам, звісно, необхідно перемогти. Розбираємося з ним, забираємо з трупа артефакт і повертаємося до Вульгрима. І так вийшло, що в тому артефакті була заточена демонеса по імені Дес, яка у нас буде виступати торгашем по типу Вульгрима, у якої ми зможемо купувати нові прийоми для наших вершників. Але для сюжету вона нам необхідна, щоб відправити нас по сліду Люцифера, який, якщо вірити її інформації, шукає якесь тліюче серце. Досить міцний артефакт, який має у собі силу тисячі сонць. Тож, щоб порушити плани нашого противника, ми плануємо дістати те серце першими, що приводить нас до сховища пекла, де то має знаходитися. Вже по традиції пролазимо через всю локацію і потрапляємо до чергового боса, після якого ми знаходимо серце. Забираємо його та уходимо назад до Вульгрима. І той нас в черговий раз відправляє на побігеньки далі. В цей раз нам необхідно знайти всевидюще око. І в парі з ним серце зможе нам вказати на Люцифера та його союзників. Ну що ж, не будемо змушувати Вульгрима чекати та відправляємося по наступний артефакт. Але на цей раз до якоїсь льодяної печери, де ми згодом і знаходимо необхідний артефакт. Повертаємося до нашого друга, і на нашу вечірку прибуває Самуель. Він радий знати, що ми добре поладили з Вульгримом, і Самуель визивається допомогти нам із Люцифером. Ну і в кінці наш діалог перериває Вульгрім, який за допомогою своїх артефактів знайшов слід Люцифера, який привів до Мамони, до одного з володарів пекла. Тож ми будемо тримати шлях до цього цікавого демона, який приблизить нас на крок до Люцифера. Для цього нам потрібно пройти через комору Мамони, а вже потім поборотися з ним у досить цікавому босфайті.
Досить цікавий бос і перший, який трішки змусив задуматися на тему життя, але все-таки ми вершники, і ми валимо його на лопатки. Але в цьому бою є досить цікавий момент для війни і розбрата. Демон використовує зброю, яка була давним-давно похована в Едемі, що дає нам зрозуміти, що ЛЮЦИФЕР побував там, і за рахунок такої зброї він створив союзи ось з такими лордами пекла. Ми намагаємося допитати Мамона, але він ні в яку не хотів відповідати на наші питання, і Розбрат прошиває голову демона. Нічого не дізнавшись, повертаємося до наших союзників, і Самаель з Вульгримом відправляє нас до наступного блазня Люцика. Тепер нам потрібен Беліал, і Вульгрим готовий нас туди відправити. Але для порталу необхідно дістати якийсь талісман, який знаходиться на арені. Це у нас режим гри, де нам потрібно відбиватися від хвиль противників, але з чисто сюжетної точки зору у майбутньому це буде лише елементом розтягнення гри. Проходимо досить смачний відрізок арени і, отримавши талісман, Вульгрим відправляє нас до царства Беліала, яке йому подарував ЛЮЦИФЕР. По словам Самуеля, Беліал у всьому тому союзі створював якусь зброю для нашого головного ворога, за що той і отримав царство та трьох охоронців, яких ми повинні вбити перед тим, як відправитися до Беліала. Потрапляємо у надто болотну локацію, аж трішки нагадує Dark Souls і ті вічні болота, але нічого страшного, кромсаємо скелетів та вбиваємо тих охоронців. Поки ми всім цим займалися, ми узнали, що Беліал створив отруту за рахунок порталу з Едему, який переносить звідти водичку. Ось це і є зброя наших противників. Гаразд. Нічого страшного, відправляємося закривати портал, а вже потім будемо розбиратися із Беліалом. Тож, добрий вечір, Беліал! Знову досить цікавий бос-файт, що мені дуже і дуже подобається. Наді мною тут трішки познущалися, але ми до такого привикли. Після перемоги над демоном влаштовуємо допит. І головне питання, де знаходиться ЛЮЦИФЕР? І по його словам, той може знаходитися у Едемі. І ось за таку зраду від Беліала ЛЮЦИФЕР через свій магічний зв'язок покінчує зі своїм блазнем. Ми прибуваємо на Едем, і боже, яка там атмосфера! Той світ до сих пір палає після останньої битви проти ніфілімів. І поки ми розглядаємо всі ці страшні краєвиди, ми вступаємо у бій з піднятими з могил ніфілімами.
та Астартою, яка і підняла тих з могили, ангелом, яку спокусив Люцифер. Надто нудною вона була, якщо чесно, просто бігаємо по колу та й все. Після влаштовуємо міні-допит, але та трішки перебрала з голосними словами. І війна все це не витримує та вбиває її, від чого розбрат залишається трішки в афії. Потім повертаємося до Самуеля, і той з Вульгеримом допоможе нам заблокувати ще один з порталів до Едему. Але для цього нам потрібно там знайти древній ангельський артефакт, який там похований з останньої битви. Тому відправляємося по пошуки того артефакту назад до Едему. І поки ми косплеїмо Лару Крофт, нам на шляху потрапляє Авадон, який просить нас про допомогу із павшими ангелами. По наявності другого ока у ангела можемо зрозуміти, що події гри відбуваються до кризи великих гидот, під час якої той втратив око. Мені подобається, як розробники уважно працюють зі своїм лором. Ми погоджуємося допомогти нашому старому товаришу. І в кінці в кінців знаходимо те створіння, яке так спотворює воїнів раю. Ну і звісно, поки ми всім цим займалися, ми знайшли необхідний артефакт. Тож тепер відправляємося в пустоту, щоб потеревеніти з нашими на рахунок подальшого плану. Поки Вульгерим займається закриттям порталу в Едем, Самуель розчаровує нас тим, що Люцифер все вже зробив у тому світі та один із його блазнів положив око на Едем. І як ви розумієте, нам потрібно те око запхати кудись подалі. Того блазня звати Дагон, і той хоче трішки тереформувати Едем під себе, тобто викликати потоп. Для цього у нього є всякі шамани, які творять якісь свої ритуали для цього. Тому спочатку розбираємося з шаманами, а потім переходимо до Дагона. Ще один цікавий бос, у бої з яким у мене трішки баганула гра, але, признаюсь, це було весело. Розвалюємо цю пародію на восьминога і повертаємося до Самуеля. По його словам, останнім блазнем перед Люцифером залишається Молох. І для того, щоб того ослабити, ми повинні розібратися з його шахтами та бригадиром, який раніше працював на нашого соратника, але, звісно ж, зрадив його. Пробираємося через смачнючі та атмосферні шахти та потрапляємо у бій з бригадиром, який, як і всі переміжні боси, надто нудний, але все одно, його смерть порадує нашого Самуеля. Але перед тим, як ми підемо вбивати Молоха, нам в черговий раз потрібно дістати один артефакт, який дарує якесь безсмертя Молоху.
Йдемо на пошуки кровавої мантії, а вже потім разом із Самуелем відправляємося до Молоха, до останньої сходинки перед Люцифером. Красиво намальована катсцена, де ми разом із Самуелем та його армією б'ємося проти армії Молоха. І врешті-решт вступаємо у бій проти останнього. Але, на жаль, вже без підтримки нашого друга. Той вирішив просто подивитися зі сторони на цей бій. І на самому ділі це самий складний бос для мене. Але все-таки якимось чудом ми перемогли його. По словам Молоха, Люцик вже все зробив, і ми вже ніяк не помішаємо йому. І Молох готовий нам розповісти про Анімус та дещо про Самуеля. Але договорити у нього не було можливості. Його ротик прикриває Самуель, і потім вже у пустоті він нам все розказує. То що тут відбувається? До Самуеля після останнього бою прийшла Ліліт, яка хотіла помститися Раді, вершникам та людям. І все це за вбивство її дітей, ніфілімів. Хоча люди нічого такого не зробили, але вони її бісили і за несправедливо гарного відношення до них. Ну, що поробиш? Так ось, вона шукала союзу і прийшла із-за цього до нашого соратника. І він їй відказав, тому та пішла до Люцифера. Вони разом створили Анімус, який повинен був змінити подобу людей, зробити їх злими, жадібними і все інше. Анімус наповнили енергією лордів демонів, і ця енергія – це їх душі, які потрапили до нього після вбивств всіх тих лордів. Тож Самуель, гівнюк, трішки підставив нас. Тепер ми відправляємося на землю і помічаємо, як змінилися люди. Саме з того моменту почалися перші війни та вбивства серед людей. Завдяки Люциферу, Самуелю та вершникам люди стали такими, якими ми є. А Люцифер вселився в тіло одного з хлопчиків і говорить з нами про те, що люди тільки тепер зможуть збудувати сильне третє царство і зайняти місце у світобудові. Вже у наступній катсцені вершники стоять на колінах перед радою, і та хвалить наших героїв, тому що обвуглена рада такої ж думки, як і Люцифер. Під час цього засідання ми стаємо свідками створення договору між раєм та пеклом про невтручання у світ людей та бачимо створення семи печатей. Фінал. Божечки, фінал гри просто кайф. Тепер ми побачили, як саме був створений той самий договір, який довгий час захищав землю від ангелів та демонів. І це досить важливий для нас фрагмент історії, тому я прямо у захваті від цього. Моя повага. Перейдемо до геймплею та атмосфери. І ось першим тут не все так однозначно. Основне ядро гри залишилося все тим же. І те, що гра перетворилася у Діаблоїд, ніяк не змінило основну формулу гри. Але із-за цього виникає одна проблема. Моменти паркуру та акробатики — це повний аут. Просто втрачається якесь відчуття простору, із-за чого можна не розрахувати стрибок, або геймпад не зрозуміє, куди ми хочемо стрибнути, і зробить це в зовсім в іншому напрямку, із-за чого ми полетимо у канаву. Ну і момент з формулою трьох з другої частини тут також присутній. Я не сильно налаштовував на цьому моменті акцент, тому що у якомусь сенсі я звикся з цим. Але все одно формула трьох — це ще те лайно. Тепер далі по механікам і всяким смаколикам. Два досить милих торгаша. Вульгрим продає нам всякі предмети для покращення Х П, гніву і тому інше. Його же подруга продає нам всяку смакоту для комбо. Під час проходження нам будуть потрапляти сховище ловкача, для якого нам будуть необхідні ключі, які ми зможемо знайти під час проходження. У сховищах можуть бути всякі покращення та спеціальні монети, які виступають у нас другою валютою. І ці монетки нам необхідні для покупок всякого різного у наших торгашів. Також цікавим моментом стає те, що з битих противників ми можемо отримати ядра, які нам будуть необхідні для заповнення ось такого дерева ядер. Кожне ядро має якийсь свій ефект і в цілому покращує наші стати. Ну і передостаннє нововведення — це у нас числовий показник, який вказує на міць вершників. Все це необхідно для того, щоб трішки стримати гравця і в якомусь сенсі змусити його пилососити кожне завдання. Що не дуже круто, але благо ми можемо перезапускати завдання, якщо раптом щось пропустимо. І якщо я нічого не забув, то ось останнє нововведення. У нас два іграбельних персонажа, та ми спокійно можемо між ними переключатися. Ну або посадити когось на місце другого гравця. А ось на рахунок атмосфери, я в цьому аспекті не можу знайти якісь мінуси. Все дуже і дуже смачно. Саундтрек, локації і ці діалоги неймовірно. Особливо діалоги, завдяки яким ми можемо більше зрозуміти про взаємовідносини наших героїв та інших персонажів. Ось ми підійшли до висновків. Відразу перейду до оцінки. І це сім балів із десяти. Гра тільки для фанатів серії. Або для тих людей, хто хоче з другом або подругою посидіти і насолодитися файними бійками та атмосферою. Але думаю, що для такого можна пошукати ігри покраще. Гра у якомусь сенсі відстає від основних ігор серії. Але я її все одно люблю, однак, думаю, я до неї вже не повернуся. І звісно, якщо я не знайду з ким в неї пограти і колись у майбутньому. Що ж там на нашому любимому Метакритикі? Ігрожур оцінив гру на сімдесят сім балів, а гравці на сім і сім. Гравці жалілися на ті моменти, про які я говорив у минулому розділі. Тому нічого нового тут не можна додати.
І ось наше відео підбігає до свого завершення. Я буду дякувати вам за перегляд. По традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, де будуть всякі новини по каналу, та не тільки, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee, де я недавно зробив невеличке нововведення, додав тариф для підписки, який коштує два долари. І в цей план підписки входить доступ до відео за тиждень до релізу на YouTube. І, звісно ж, подяка в кінці кожного відео, для чого я прошу писати ніки. Також готується ще один план підписки, але про нього трішки згодом. Ну і саме головне, дякую вам за перегляд. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!